Якщо хочеш смерті москалю, тоді вбивай його в собі. Я так люблю українців. Причому зараз вже прилітає за Арестовича, але я ні, не відповідаю ні за чиї дії. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. У мене, до речі, скоро вийде ще й ця пісня.
Усім привіт! Продовжуємо збирати наших чудесних, продуктивних, нескорених українців для надихаючих бесід. Сьогодні у «Славних в онлайні» талановито ніжна та свідомо потужна Jerry Heil. Яна, перше запитання до наших гостей вже традиційно про двадцять четверте лютого. Де ви були в той момент, коли почалася ця страшна війна, і якою була ваша реакція та перші дії?
У мене трохи безвихідна ситуація, бо я жила сама. Я виїхала у Вишгород незадовго до війни і жила сама в будинку. А всі мої родичі з іншого боку Києва, в іншому маленькому місті. А, ну і я до обіду отак сиділа, ждала, поки мене брат звідти аж приїде, забере, і ще стільки ж приблизно виїжджали туди до батьків. А, батьки відмовились абсолютно їхати, сказали, що ми на своїй землі, і тут ми будемо відстоювати, і все. Я добре пам'ятаю, що у мене був такий впереміжку адреналін з якоюсь, е, от знаєте, якщо є бий або біжи, у мене було все, все одразу.
Скільки вам часу потім знадобилося для того, щоб оговтатися і розпочати вашу таку активну боротьбу на творчому, інформаційному, культурному фронті?
Ну, практично одразу. Е, я якось зразу акумулювала цю всю енергію, цей весь адреналін у мене пішов в творчість, я вже в шляху намагалася щось писати. Під час війни я познайомилася зі своєю тьотєю, яка жила в Данії, я її раніше не знала. Там ще така непроста історія, що я, я пішла собі пішки в Румунію, де у мене нікого немає, я не знала, куди я йду. Але прийшла, і там уже на місці що почало крутитися, і я добралася до Данії. Ем, добралася до своєї тьоті і там написала «Путін go home». Перший куплет, другий уже, здається, дописувала ще десь, тому що одразу завертілися оці всі благодійні концерти. В Польщі практично тут же у березні, на початку березня, по-моєму, стався перший величезний концерт, де ми зібрали дуже крупну суму. Уже, на жаль, не пам'ятаю і перестала рахувати, бо я розумію, що це, ну, підраховувати всі ці кошти, це тільки себе тішити, але величезні суми переводяться, і я розумію, що, типу, ну, мені от кажуть, типу, чи тобі не важко постійно рухатись, тому що в мене немає свого якогось місця, де би я зупинилася за всі ці чотири місяці. Я жодного разу, типу, ніде не осіла, розумієте? Типу, у мене немає точки, куди я повертаюся як додому.
Але я розумію, що якби я сіла, ну, якби я осіла, я би не могла, ну, фінансово, наприклад, так допомагати, як я допомагаю з концертами. Я просто, насправді, просто не уявляю, як би інакше можна було жити.
Мені цікаво, якою була реакція соцмереж? Був оцей вибух, так? Ви відчули, що щось потужне несеться і є, і є відгук?
Це, це тема, яка всім резонувала абсолютно, і, і мені. Причому зараз вже перелітає за Арестовича, але я ні, не відповідаю ні за чиї дії. Для мене він був тим самим заспокійливим, як і для всіх. І я така ж сама громадянка, якій теж, яка теж на ніч включала і зранку собі його відоси, ну, додати собі настрою зранку, або щоб заспокоїтися вночі, начитавшися новин. Творчість – це така штука, яка висвітлює події тут і зараз. Це, це те, що е, робить кремінь з, ну, з конкретного моменту історії.
З вашої позиції, що нам дала ця перемога на Євробаченні? Воно дало цей класний поштовх того, що Україною почали більше цікавитися в культурному просторі?
Сто відсотків. Е, взагалі, оце дійсно той фронт усіх працівників української культури, який важливо підтримувати, який важливо розвивати. Але саме культурі випав цей шанс відстоювати і показувати е, наші особливості тут, нашу музику, зробити так, щоб вона на рівні, е, щоб вона так інтегрувалася в світову музику, як інтегрувалася іспанська музика. Коли ми чуємо ці іспанські ритми або іспанську мелодію, ми зразу чуємо, о, це іспанські елементи. Так само повинно статися з українською музикою, і я не знаю, чи буде іще такий же гарячий момент для цього, як зараз. Ми повинні зараз всі свої сили на це кинути, тому що це не тільки заради нас, це заради майбутнього наших дітей, наших наступних поколінь музикантів, які вже не будуть творити тільки на український ринок, а будуть робити так, щоб у світі слухали українську музику, будуть більше заробляти, будуть більше розвивати поп-індустрію в світі і в Україні. Тому що ми давно на це заслуговуємо, просто кожен раз ми обирали чомусь в партнери Росію в усьому, і в музиці в тому числі. Подивіться на наші платформи для прослуховування музики навіть зараз, це, це жахливо. Але я впевнена, що зараз оцей переломний момент. І от тому в мені стільки сил і азарту, і я знаю, що це станеться.
Ви знаєте, я коли почалася вся ця страшна фаза, я почистила все. Ну, тобто вичистила всі свої платформи від усього російського, і мені так, ну, пасує і так подобається, що наші артисти, подивіться, скільки зараз всього виходить, настільки плідні, настільки прекрасні, є чим поповнювати, є що слухати, ну, тому ду-, дуже класно. Сюди ж, м, відноситься і ваша плідна праця з Альоною Альоною. Теж, ну, я вас обох, ну, тобто ви у мене такі, е, дві, е, фаворитки, улюблениці, і ваш, і, да, і ваш цей симбіоз, він просто настільки, мені здається, що ваша оця душевність, е, от я теж хотіла, знаєте, і як фанатка, і, І для наших глядачів дізнатися про те, як вам разом працюєте, працюється, і чи ви відчуваєте оцей ефект від вашої плідної співпраці.
Дякую. Дуже легко, тому що Альона пише свою частину, я пишу свою частину, кожен відповідає за себе, але разом з тим, дійсно це об'єднується в якійсь такій синергії, тому що Альона проста людина, я проста, нам, в принципі, легко знайти спільну мову, ми після запису можемо сісти повечеряти як одна родина, і це, перше, дуже об'єднує, по-друге, дає оце відчуття дому, тому що, я ж кажу, ми тут викинуті за борт, ми в якомусь вільному падінні ніби знаходимося, і ось це просто, типу, дає відчуття, що хух, на якийсь час я відчуваю щось таке рідне, щось таке просте, своє, безпечне. І коли ти почуваєшся в безпеці, звісно, твориться легше. У кожної взагалі людини, в кожного громадянина України є якби своя Україна. І, і от моя Україна, вона така м'яка, типу, у Альонина Україна це така жорсткість, сила. І воно коли поєднується, воно, звичайно, цікаво слухати, тому що це такий баланс.
Для вас це лється, чи це муки творчості для того, щоб з'єднати ці слова, знайти образ? Як це відбувається? Така продуктивність у вас і вся ця образність?
Співпраця з Альоною це, це завжди дійсно лється, це завжди якийсь потік, як якийсь душ, знаєте, під який ти стаєш і, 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 і просто приймаєш як святу воду ці слова. Я не знаю, чого так виходить. Е, видно, ну, дійсно, Бог так хотів, щоб ми з Альоною зустрілися і стільки всього наробили, бо у нас попереду великий альбом, який не сказати, що був спланований, але от ми кожен раз, як зустрічаємось, щось та й напишемо, щось та й, та й напишемо. І нас доволі часто тут зводить доля, хоча ми знаходимося е, і так само часто в різних країнах. Зараз я не знаю, де Альона, а от завтра ми побачимося в Амстердамі, розумієте?
Так, ви як дві оці, знаєте, шальних пулі, просто чув-чув-чув.
Так, так і є.
Ваша пісня «Чому?» А, я от її коли слухала, коли почалася, я, я була з тих, хто не вірив в те, що може щось початися, а якщо почнеться, буде таке жахливе і так надовго. І оця пісня «Чому?», я коли чую це питання, я, знаєте, ніби хтось зсередини його вириває, і я не можу зрозуміти, чому? Ну, за що? Чому Росія так, так хоче нас знищити?
Я задаю собі це питання по декілька десятків разів на день, як і всі. У мене немає відповіді. Це щось історичне, мабуть, це щось кармічне, бо такої очевидної відповіді я на це не бачу. Це тільки те, що, мабуть, за межами наших з вами знань, уявлень про цей світ, щось, якесь випробування, можливо, яке знову і знову український народ постійно проходить. І я сподіваюся, що це вже крапка, насправді, що це вже посприяє нашому розквіту і виходу з цієї, з цього кола.
з цієї спіралі вже на якийсь новий рівень, дійсно, де про Україну а, говорять як про мирну, квітучу країну, де немає війни, де дійсно квіте, цвіте культура, де прогресивний народ. В принципі, все, що я сказала, вже і так є. Нам тільки треба закінчити війну.
Так, знаєте, ніби як занурюєшся в історію і розумієш, що, Боже, вони нас нищили, це ж не перший раз, вони робили нам так боляче, вони просто настільки з нами себе вели, ну, підло і, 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 і жорстоко, і при цьому, ну, все одно ми чомусь забували, починали спочатку, вважали їх дружніми, ну, йолки-палки, що таке?
Так, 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 так. Це от тому я тільки зараз почала розуміти важливість слів Шевченка. Тобто для мене завжди е, в школі він здавався таким депресивним. Я думала, ну, блін, чувак, ти виховуєш. Я так собі дійсно думала, що, ну, що Шевченко виховує в нас ем, оце відчуття, що, типу, е, ми такі нещасні, цей український народ. А він просто, як я кажу, як творча людина, він транслював те, що було. Ну, це очевидно, тільки зараз я глибину цього розумію. Тобто поверхнево я це і так розуміла, але зараз, коли ми це провідчували на собі, ми бачимо глибину цих слів і бачимо, що це дійсно було пророчими рядками, його недаремно пророком називали. Тому, як то кажуть, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. У мене, до речі, скоро вийде ще й ця пісня. Зараз ми знову дійсно бачимо те, що історія повторюється, і, може, нарешті зробимо висновок.
Я хотіла спитати про ваші враження від українців, від тих, з ким ви зустрічаєтеся, зустрічаєтесь так у центрах підтримки, так, хто змушений був тікати від війни.
Я так люблю українців. Я не знаю. Це така одна величезна родина. Мені здається, як закінчиться війна, мені так хочеться, щоб всі посідали за одним столом просто отак, знаєте, по, по межах України, щоб обставили тако столи і всі разом сіли. Боже, як я люблю нас. Це я таке не бачу ніде. Я в Європі от стільки часу, та нема тут такого, ну, те, що нам раніше говорили про Україну, наші батьки, там, вчителі, це дійсно так не відчувалося, бо, знову ж таки, ми не були під час війни, але мені здається, що зараз, окрім, окрім того, що в нас є патріотизм, ми іще об'єктивно бачимо наші сильні сторони, ми об'єктивно бачимо, що Україна дуже прогресивна країна, об'єктивно у нас суперпотужна культура, яка, попри те, скільки насаджувалась мова чужа, не тільки російська, до речі, ну, в історії багато було випробувань на Україну, а вона вистояла, і вистояла культура. Я не розумію взагалі, як це вдалося. Це дійсно якась свята земля, якісь потужні у нас предки, які це все перенесли і нам передали. І, і ми зараз їх достойні нащадки. У мене тут на, на щоці написано «смілива». І мені подобається, що всі мене такий неочевидний знак, бо тут німці мене типу питають, що що це таке, що це таке? І я розказую, це про Україну, тому що тут написано «сміливо». А тут у мене є ще, бачите, колосочки.
Українці, я вас дуже сильно люблю, я вас дуже міцно обнімаю. Я вам дуже дякую за вашу стійкість, за вашу сміливість, за вашу любов, за те, що ви плекаєте і приймаєте українців у себе, переселенців, якщо ви в більш безпечному десь знаходитеся місці, за те, що ви тут за кордоном працюєте на цьому поприщі і робите все, щоб допомогти тут нашим, збираєте ту гуманітарку, передаєте гроші, свої останні ті, дехто п'ять гривень, знаєте, відправляє. Оце про Україну.
Якою є ваша омріяна перемога України?
По-перше, воно негайне, <laughs> розумієте? Я би хотіла, щоб ви послухали, у Паліндрома вийшла пісня недавно, а, дуже класний трек. А, мені він раніше здавався теж депресивним, але зараз, як то кажуть, це все якось так резонує і на часі. Якщо хочеш смерті москалю, тоді вбивай його в собі. І в цьому наша перша перемога. Ми маємо позбутися всього совкового, що здавалося нам рідним, але було нав'язаним насправді. Наша задача усвідомити, що та ж сама російська мова була насаджена. Вона не є рідною за культурними ознаками нам. Вона є рідною, тому що так, з тобою говорили твої батьки, тому що з ними говорили їх батьки, а їх батьків уже змусили так говорити. Вони були вимушені. В свої роки, коли я створювала YouTube-канал, я була е, в трійці, мабуть, перших людей, які українською мовою почали в YouTube говорити. Була ще Дана Яким, і було ще двоє, по-моєму, хлопців. Все, більше нікого не було. А зараз подивіться, скільки крутого вже народилося. Підтримуйте, будь ласка, пишіть україномовному контенту в Ютубі, прям побільше коментів, тому що я дивлюся, які патріотичні в цьому плані поляки. Це ті люди, які реально ставлять лайк не глядя, тому що у них іноді не такої якості, як у нас, контент, але скільки переглядів, а кількість населення така ж, як у нас, розумієте? Ми можемо це зробити. Ми, ми вже це робимо, в принципі. Я просто хочу вас підбадьорити, тому що я на собі відчуваю е, результат цього. Я на собі бачу, як підвищилася активність зараз користувачів, і це дуже впливає на індустрію. Це дає можливість творцям розвиватися і давати ще більше українського продукту. Тому я вам за це дуже вдячна, що ви це робите, що ви усвідомлюєте цю важливість.
Розуміємо та мріємо про це разом з вами. Дякуємо вам за цю бесіду, тепло та надихаюче. Бажаємо вам сил та енергії. Ми всі бачимо, справді, що ви робите, захоплюємося і, звісно, вболіваємо за усі ваші успіхи в майбутньому, адже ви чудово справляєтесь зі своєю місією на благо нашій славній Україні. Дякуємо усім вам, хто дивився. Підписуйтеся обов'язково на наш канал і не пропускайте жодної композиції Jerry Heil і всіх наших взагалі українців, українських виконавців, бо вони варті сотень, мільйонів переглядів та прослуховувань. Бережіть себе і до зустрічі!